Для приготування салату беремо мариновані гриби. У мене така маленька баночка, двісті вісімдесят грам. Хто буде готувати більшу порцію, сміло подвоюйте, тому що салатик дуже смачний. сто грам твердого сиру, двісті грамів вареної печінки. Я взяла курячу, для мене вона більш така соковитіша, швидше вариться. Ви можете взяти, яку ви любите. Грам двісті майонезу, п'ятдесят грамів масла. Масло повинно бути з морозилки. Так легше його натирати буде на терці. Одна середня цибулинка. Салат ми будемо викладати шарами, тому грибочки дрібно нарізаємо, цибулинку теж нарізаємо, а сир, печінку і масло натираємо на терці. Ріжемо спочатку цибулину дрібно, тому що її потрібно замаринувати. Я буду маринувати в розсолі з-під маринованих грибів, який залишився. Дуже зручно, не потрібно готувати окремий маринад. Просто заливаю його, цибулю цим маринадом, і настаюю десь хвилин скільки там, п'ять-десять. Беремо е, сервіровочну тарілку, на яку ми будемо викладати наш салатик. Всі продукти я вже приготувала, замаринувала, відцідила цибулю. Спочатку перший шар ми викладаємо дрібно порізані гриби. Я розрівнюю руками, мені так зручніше. Далі другим шаром ми викладаємо мариновану цибулю і покриваємо його тоненьким шаром майонезу. Далі йде шар натертої печінки.
Потрібно поперчити. І знову шар майонезу. Хочу швиденько сказати, що щоб салат був ніжніший, беріть, поливайте майонезом, таку сіточку майонезну робіть. Слідуючий шар – це натертий сир. Далі йде в нас натерте на терці масло заморожене. Старайтеся його сильно руками не брати, щоб воно не, не розтануло. Швиденько так викладаємо. І знову шар майонезу. Далі прикрашаємо салат за вашим бажанням. Я дуже не заморачуюсь над прикрашанням. Виклала так, як зуміла, швиденько. Викладаємо на тарілку. Салат як торт, тому ріжемо кусочок, підбираємо усі шари, які ми виклали. Хочу ще раз повторити, що якщо будете викладати, якщо будете подавати гостям, то сміло подвоюйте рецепт. Ваші гості будуть задоволені. Салат дуже смачний. Насолоджуйтесь, приємного апетиту і щасливого Нового року! А ми з вами ще побачимось. Пока-пока!